Вітаю всіх, хто хоче малювати. Сьогодні ми спробуємо намалювати великого сухопутного представника тваринного світу – слона. Ось тут ви бачите дитячі малюнки, ілюстрації в дитячих книжках із зображенням цієї тварини. Це розумна й комунікабельна тварина. Вона поєднує в собі неймовірну силу і ніжність. Існує два різновиди слонів – африканський та індійський. Обидва види занесені у Червону книгу. У висоту слони можуть досягати чотирьох-чотирьох з половиною метрів, а важать до семи тонн. Для роботи нам знадобляться воскові крейдочки, фарби гуашеві або акварельні, пензлі, олівець. Пропоную розташувати аркуш паперу вертикально. Ми будемо малювати слона так, ніби він з'явився на нашому аркуші. Зробимо голову, хобот, а тулуба ніби не видно. Голова чимось буде нагадувати форму трикутника. Ось сюди буде направлений хобот. Ось тут ніби така овальна частина сховається. Це буде його ніби щічка. Ось тут ми зробимо лобну частину, яка перейде в зображення хобота. А хобот – це зрослі ніс і верхня губа. За допомогою хобота слони обнюхують і обмацують предмети, п'ють воду, беруть їжу. Ось тут буде нижня губа. Тепер підмалюємо знизу хобот. Закінчується хобот таким ніби овальчиком. Око не дуже велике у слона, воно трохи більше чоловічого ока. Вуха у слона великі.
Намітимо біля нижньої губи бівні. Це зуби, які ростуть упродовж усього життя. Харчуються слони рослинною їжею. Це трава, гілки, листя, коріння, плоди. В тих містах, де шкіра згинається, ось тут, наприклад, на хоботі, ось в цьому місці, можна зробити на шийці такі ніби складочки. Це можна зробити восковою крейдою. Ці місця залишаться світлими. Бівень теж можна натерти білою восковою крейдою. Око, десь підкреслити вухо, знизу підкреслити мордочку. Ось тут можна зробити восковою крейдою пучечок трави, ніби він поклав собі хоботом в рот траву і збирається її з'їсти. Також зараз можна зробити рослинний фон, намалювати крейдою листя, прожилки, форми листя можна робити різні. Підкреслимо ще крейдочкою контури хобота, голови. Ці тварини мають дуже товсту шкіру. У деяких місцях товщина шкіри досягає трьох з половиною — чотирьох сантиметрів. Почнемо розмальовувати слона. Його шкіра сірого кольору. Для цього треба білий змішати з чорною фарбою. Ми отримаємо сірий колір.
Ось подивіться, тут ми працювали восковою крейдою, і в цих містах зображення бівней. Ось тут складки шкіри не замальовуються. Поки слон підсихає, можна попрацювати над фоном. Щоб зробити фон, можемо скористатись поролоновою губкою, на край якої нанесемо жовту фарбу. І ось так примакуванням можемо зробити фон. Біля мордочки слона пройтись пензликом. Отут цікаво працювати, де ми пройшлись восковою крейдочкою, а потім прокладаємо фон фарбою. Ось так ми можемо робити фон в тих містах, де вільні площини малюнку. В кінці можна додати де-не-де складки шкіри. Ось такий вийшов у нас слон. В Одеському зоопарку живе слониха Венді. Їй сорок три роки. Її називають найбільшою одеситкою. Вона дуже розумна і контактна, любить увагу натовпу. У неї є навіть своєрідне почуття гумору. Наприклад, вона чекає, коли багато людей збереться біля її вольєру, загрібає пісок і жбурляє його в людей. Люди верещать, а Венді радіє, їй весело. Одеський клімат жодних проблем для слонихи не становить. Сьогодні центром нашої композиції було зображення слона. Спробуйте і ви зробити подібне зображення. Використовуйте поєднання воскової крейдочки і фарби. Ви отримаєте задоволення. Творчих успіхів вам! До нових зустрічей!